Петро, випускаємо Жоріка? А? Щоб попіряв тут, вас поганяв. Угу. Чи ні? Каже, чи ти по бубінцям? Ко-ко-ко. Іди, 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 іди. Жорик, дивись, де чіпає. Так, каже, свободу класно, да? Зоряня, не надо возик трогать. Настрій є, то сьогодні він мене погуляє. Що ви чхаєтеся? Жорік, де ти пішов? Ах ти ж жопа така! Налякав мене своїм розворотом. Ти як Чак Норріс. Да? Пішли дерть їсти. Ах ти цаца балована. Жорік, там пишуть, тебе треба з'їсти. Ти ж вонючий. Каже, яке їсти, да? Каже, я швидше їх з'їм, чим мене. Я тебе щас ущипну. Кучеряшка с'ю. Давай, Жорик, погуляєш трішечки, я піду працювати. Бо сьогодні роботи ого-го. Да, вже тепло. З понеділка картошку можна садити. Що ти оце такий грязнючий? Був малесенький такий. Чудненький, а тепер воно випряка серйозний, да? Не крикне на нього, не хльопне його. Зразу повертається і може цапнути. Ну, а як я його можу вбити? Ніяк. Страшний він, да, для мене, боюся його. Ну, а що, я йому пообіцяла. І підписникам я пообіцяла ще в Тіктоці. Коли він був маленький, я там починала виставляти. Там в мене і багато підписок було, ну там не монетизовано. І я якось його закинула, бо часу на це не було.
Так я ж там писала, що я не уб'ю його, плюс в мене син один і другий каже: "Мама, ти Жоріка не вбивай". Кажу: "Та ні". Каже, він же ж друг мій. Тому, ну як я його? Буде жити. Що, у мене город є, буду кабаки садити, буряки для нього, кукурузка. Так що заняття буде, я буду його знімати. Ну, їсть, ви дивитесь на нього, може, дітки, які будуть дивитися, як мультики про тваринок. Хай живе. Ще йому построю загорожу літню. То он починали строїть, ну, то така загорожа, що Жорик, якщо буде голодний, він її просто повалить і піде гулять. Треба щось з металу варити, конструкцію. Да, Жоряня? Каже, я така цаца, що можу розвалити. Він вже доски в мене поїдає в конюшні в сарайчику <clears throat> потихесеньку. Портал собі будує. І ці шкребуться, тут шкребуться. Ай, дівочки, ідіть несіться. Ледацюги. Жорік, треба худать, бо Пасха через тиждень. А це не цоци-пєци. Возьмуть та з'їдять тебе. Так каже, хто? Я в сараї, мене ніхто не бачить. Я по селу вже не піряю. Да, Петруся? Ходить, дивиться на мене, безхвостий. Жоріка, дерть. Наминать не будеш, а? Кабаняка ти моя. Ще треба Машу випустити, ну це по черзі. Є ще в мене свинка, тіт, тітка Жоріка. Зводить я їх парувати не хочу, бо родичі. Та й парувати її зовсім вже не хочу, бо поросят куди тоді продавати, а знаючи, що їх там заріжуть, будете писати мені потім, а поросяток куди. А так є мрія. У мене двір великий. Колись бачила відео, свинка біжить і за нею поросятка по двору, так по травичці. Класно було, тільки ж ті поросятка потім виростуть, а жаліть їх всіх не продавати, і що вони мене з'їдять. То буде вона на пенсії. Я надію, що я її більше не спарую. І Жорік не спарує, да? Жорік не знає, як це робиться. У нього ще ні разу не було. Давай, давай, колупайся, я потім Машу випущу, ще вона походить. Не один же ж тут, тут принц. Жо. Бачите, він коли в настрої, то він не нападає. Жорик, що ти опять тут робиш?
Як спокійненько з ним і не в закритому просторі, то він не нападає. Є таке, що можна на нього покричати, і він тоді таки розвертається і може цапа стати. Було таке, що я його загнати не могла, а мені треба було їхати, стригти його не було коли. Я його трошечки штахеточкою по срачки. Так той розвернувся на мене, став дибки. Я трошечки перелякалась. Каже, і сплакнула, ну злякалась добряче. Ну, хорошо, що я не впала. То хоч папа мені дзвонить, питає, ти кабана зарізала, ти кабана продала? Переживає за мене. Бо був випадок в їхньому селі. Дядько тримав таких в'єтнамських свиней, і йому щось погано стало, чи тиск, чи що, впав в обморок біля них. І що, з'їли голову його, дядька не стало. Да, такі свинки опасні. Що ти до мене підійшов опять? А? Хрюкалка ти моя. Жорик. Да? Біля тебе не можна падати, бо ти мене з'їси потихеньку. Ну, якщо ти вмреш, я тебе їсти не буду, ти вонючий. Що ти от черв'яка свого висунув? Да, кучеряшка ти моя. Пішли вже в загон. М-м, вітер дує, да? Волоси розчесує. Ідем. Да, надо два метри тримати. А все одно, що так хочеться. Ап! Калітка відкрита. А! Як так? Отпала ця закривачечка, застряла. Капець, оце було. Я вже на секунду уявила, як я по дорозі за ним бігаю. Фу, аж в жар кинула. <laughs> Да, Жорік? Свобода була близько. Я тебе щас нагризу, возик мій. Тобі чухалку десь треба зробити, да? А ну не квисніть. Все, Жорік, пошли в загон. Давай. Давай, трошечки погуляв, хватить з тебе. Я кому сказала? Я що тихо сказала? Ага. Пішли в конюшню. Жопа ти балована.
Так би. Нельзя тебе бить, да? Цаца балована. В тебе є особисті кордони. А! <laughs> Да? Не можна? Жорік? Нема Жорік. Не хоче заходити. Це прийдеться з ним гуляти до обіду, да? Поки ми спати не захочемо. О, це тут в нього джакузі була. Давай, рий собі джакузі. Тільки холодно купатися буде, Жорік. Жорік відновлює своє джакузі. Тут у нього лагуна була. Я йому літом воду наливала, і він тут бультихався. Ну, он пеньок той стоїть. Не одне відео вже знімала. Щас куриці тобі поможуть. Жорік, так не надо два на два. Тобі хватить пів на пів метри. Може, один на один. Два на два не треба тут. Бистро риє так. Жорік, так ти город мені переорав, а ти не зробив цього. Ай ти. Не буде тобі воду наливати, холодно. Оце отак перекопується. Жорік, як ти швидко все робиш? А я мотоблок нанімала. Ти он краще мотоблоку. І розпушив, і утоптав де треба. Не обрала вчора железяки там. Ну, чуваки. Та ти... А. Це він цього цілу зиму ждав. Ну як тепер тебе загнать, Жорік? Хто мені буде цибулю садити? Якщо біля тебе треба стригти тебе. Красапета. Не хлюпає, да? Не хлюпа нічого. Так ти, може, і воду знайдеш. Там у нас до води метр або півтора. Дуже близько вода до землі. Чи доверху. Да, так що ти можеш доритися? Жорик, все, ти вже нагулявся? Давай. На городі треба работать. Да, не їж ти потім, він ще жить хоче. Іди давай. Давай, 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 конюшню тебе. Заходь. Калітка, я надіюсь, більше не відкрила. Ні. Не промокнула. Давай, давай, давай. Я тебе і так акуратненько підкопую. Іди там, ти вже набавився, да, все.
Молодець. Давай. Молодець.